ДБР перевіряє обставини передачі Чернігівської ТЕЦ у комунальну власність міста. Печерський районний суд надав ДБР дозвіл на проведення огляду майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ. Згідно з текстом ухвали, перевірку проводять в рамках кримінального провадження, яке ДБР відкрило ще у жовтні минулого року. Тоді ДБР почало розслідування щодо можливого зловживання службовим становищем чернігівських посадовців під час проведення тендерів на ремонти доріг. Тепер ДБР звернулося до суду за дозволом на проведення огляду Чернігівської ТЕЦ. За версією слідства, колишній орендар ТЕЦ ТОВ фірма «ТехНова» ініціювала повернення майнового комплексу до комунальної власності міста, бо не хотіла витрачати гроші на відновлення ТЕЦ, пошкодженої внаслідок російської агресії. Раніше повідомлялося, що на відновлення майнового комплексу ТЕЦ потрібно щонайменше 800 мільйонів гривень. Там, зокрема, зруйновані вузли подачі вугілля, центральна щитова та теплові магістралі. 28 червня міська рада передала ТЕЦ на баланс новоствореного комунального підприємства «Теплокомуненерго». В ухвалі Печерського суду йдеться, що таким чином витрати на ремонт комплексу поклали на місцевий бюджет. В рамках кримінального провадження також призначили будівельно-технічну експертизу, аби визначити ступінь ушкоджень ТЕЦ внаслідок збройної агресії РФ та розмір матеріальних збитків. У прес-службі Чернігівської міськради повернення цілісного майнового комплексу ТЕЦ у комунальну власність пояснюють необхідністю забезпечити ремонт та підготовку до опалювального сезону, бо орендар у травні повідомив, що не зможе відновити потужності власним коштом. Далі цитуємо.
Чернігівська міська рада була зобов'язана оперативно забезпечити повернення Чернігівської ТЕЦ в управління територіальної громади міста Чернігова та провести роботи зі стабілізації та відновленню роботи Чернігівської ТЕЦ, не чекаючи допомоги від міжнародних партнерів або держави закупити необхідне дороговартісне обладнання. Міська влада не прийняла на себе жодних фінансових зобов'язань ТОВ «Фірма ТехНова».
Згідно з інформацією міськради, підготовка до опалювального сезону йде за планом. Ризиків залишити без тепла у зимовий період частину міста вдалося уникнути. Нині завершується робота з передачі цілісного майнового комплексу на баланс новоствореного КП «Теплокомуненерго», процес отримання необхідних ліцензій та підписання контракту з газопостачальною компанією.